Стати багатим у Німеччині звучить як анекдот, зважаючи на їх податки в сорок п'ять відсотків від доходу. Але не спішіть виключати це відео. Давайте розберемося, що тут взагалі означає бути багатим і чи ре-, чи реально туди дійти, якщо ти не народився тут і не мав старту. Бо чим довше живеш у Німеччині, тим сильніше помічаєш одну річ. Тут дуже складно, в принципі, зрозуміти, хто насправді багатий. Немає яскравих маркерів, як це в Україні є. Немає цього моменту, коли можна сказати, о, оце точно багата людина. Це, до речі, не порівняння з Україною, такі ознаки, наприклад, є і в інших країнах. Поговоримо сьогодні про Німеччину. І щоб зрозуміти це, доводиться дивитися не на соцмережі і не на зовнішній вигляд, а на реальні історії тут у Німеччині, тому що тут трошечки все інакше, не так, як у нас в Інстаграмі в українському. <laughs> Якщо подивитися на тих, в кого в Німеччині вважають, кого в Німеччині насправді вважають багатим, то тут майже завжди одні й ті ж самі сюжети. Це не історії про швид-, швидкий злет і не про одну о, вдалу ідею. Найбагатші люди країни – це або сімейні бізнеси, або дуже довгі історії, які почалися задовго до нашого приїзду. От, наприклад, Дітер Шварц – людина, за якою стоїть Lidl і Kaufland. Це не історія прокинувся і придумав. Це десятиліття розвитку, розширення, роботи з ринком, де кожен крок був повільним, але, ну, системним. Це Німеччина, в принципі. Те саме з родиною Квант, яка володіє великими частками бі ем ве. Це не зарплата і не кар'єра в класичному сенсі. Це власність, яка передається, управляється і примножується роками. Або Клаус, е, Міхаель Ку-, Кюне, е, це про логістику, судноплавство, авіацію. Там теж немає відчуття швидкого успіху. Це історія про те, як одна сфера поступово розростається в цілу імперію. І коли дивишся на ці приклади, стає зрозумілим. У Німеччині багатство дуже рідко починається з нуля в одному поколінні. В одному поколінні. Більшість великих грошей тут це або спадщина, або бізнес, який існує десятиліттями. Не тому, що інакше неможливо, а тому, що система більше винагороджує стабільність, ніж ризик. Якщо ви чули про поняття old money, оце якраз про Німеччину, тобто це гроші ще минулих поколінь. Але тут важливий момент, бо більшість людей, які дивляться такі відео, не, не порівнюють себе з мільярдерами. Питання зазвичай простіше, а якщо не про мільярди, то що тоді вважається дуже добре жити в Німеччині? І тут Німеччина теж дивує, бо між дуже багатий і просто нормально живе величезна дистанція. Дуже багато людей тут мають стабільність, хорошу роботу, нормальні умови, але ніколи не скажуть про себе, що вони багаті. Хтось потрапляє у ту самі верхні десять відсотків за доходами, але в побуті це майже не відчувається.
Той самий район, ті самі магазини, та сама машина, просто трохи менше напруги всередині, трохи більше спокою може. І оце дуже німецька річ. Тут багатство майже не виглядає як стрибок. Воно виглядає як плавний перехід від «я переживаю» до «я не переживаю за гроші». Якщо подивитися на людей, які живуть справді комфортно, але не належать до тих великих бізнес-династій, то там теж немає універсальної формули. Хтось усе життя працює в одній сфері і з часом виходить на дуже хороший рівень. Хтось відкриває свою справу, але не для масштабування, а просто для стабільності. Хтось входить у бізнес партнером, а не власником. У когось з'являється нерухомість, яка з роками дає відчуття опори. Тобто варіанти є. Але спільно у всіх цих історіях одне. Це майже ніколи не тільки зарплата, навіть дуже хороша. Бо в Німеччині зарплата – це про життя зараз, а багатство – це про те, що залишається, коли ти не працюєш. І на цьому місці у багатьох мігрантів виникає внутрішній злам, бо нас до цього ніхто не готував. Окрема тема політики. І вона дуже показова. В нас в Україні, та й, в принципі, дуже багато де, політики – це багаті люди. Але якщо дивитися на німецьких політиків, то стає зрозуміло. Тут політика не виглядає як шлях до великих грошей. Вони живуть забезпечено, так, але не демонстративно. Без цього відчуття, що влада автоматично дорівнює багатству. І це багато що пояснює, бо в Німеччині загалом не прийнято сприймати державу як джерело особистого збагачення. Гроші тут майже завжди поза політикою. У бізнесі, у власності, у довгих процесах. Для українців це часто виглядає дивно, ну, незвично. Бо ми звикли до іншої логіки. Але саме це ще зараз показує, що швидких шляхів тут не дуже багато. Для українського біженця все це відчувається ще гостріше, бо старт у більшості не з амбіцій, а з виживання. Перша робота, щоб триматися, друга, щоб трохи вирівнятися, і тільки з часом з'являється простір подумати не про місяць наперед, а про роки. До речі, напишіть, на якому ви зараз етапі. І тут важливо не обманювати себе. У Німеччині майже неможливо перестрибнути одразу кілька сходинок. Там вкластися в крипту і ти вже забезпечена людина. Ні. Система не любить різких рухів. Вона не карає, але й не підштовхує. Ти або вибудовуєш поступово, або постійно відчуваєш тертя. Ті, хто з часом стають заможними, зазвичай проходять дуже довгий етап адаптації. Зниження статусу, прийняття нових правил, повільне накопичення чогось свого, без ефектних якихось моментів. І все ж, якщо прибрати романтику і не чекати моменту успіху, у Німеччині є те, чого часто не було вдома. Передбачувана система для довгої гри, тобто стабільність.
Тут не обіцяють швидкого забезпечення, але дають інструменти. Законний бізнес без постійного страху, що завтра правила кардинально зміняться, з'являться нові податки, можливість роками відкладати в одну справу і бути впевненим, що її не заберуть. Прозорі механізми для інвестицій, про які я також розказувала про свої, у своєму відео. Освіта і перекваліфікація не як шанс раз у житті, а як нормальний етап. І найважливіше – час. Якщо українець у Німеччині починає мислити не зарплатою, а тим, що залишитися через десять-п'ятнадцять років, система рано чи пізно починає працювати на нього. Не швидко, але стабільно. І саме в цьому, мабуть, і є головна можливість. Тут не треба вигравати один раз. Тут треба не випасти з гри. І, мабуть, найчастіше, що можна сказати наприкінці, у Німеччині можна жити дуже добре і при цьому так і не відчувати себе багатим. Бо тут багатство не має гучного моменту, немає цього «от тепер я…» Є просто життя, в якому поступово зникає напруга за завтрашній, завтрашній день, за рахунки, за випадкові проблеми. І в якийсь момент розумієш, що тобі стало спокійніше. Але слово «багатий» так і не приходить у голову. Бо багаті тут це не ті, кого видно, а ті, у кого ще є щось є вже давно. І кому не потрібно це доводити. І, можливо, саме в цьому і є головна відмінність Німеччини від наших уявлень про багатство. Тут не виривається, тут вкорінюється. Тож таке в мене сьогодні відео вийшло. Що ви думаєте, чи реально в Німеччині стати багатим, особливо українським біженцям, які тут приїхали заради виживання? Чи робите ви вже якісь кроки? В принципі, я за свою позицію вже розказувала, я відкладаю гроші в, в, у вигляді акцій, там, не знаю, депозитів і тому подібне. Що ви вже робите, чи взагалі хочете стати багатим, яка ваша ціль, що... Коротше, чекаю ваші думки в коментарях. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.